Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачне сало, яке можна приготувати як на святковий стіл, так і просто до будь-якого гарніру. Дуже смачне виходить як в гарячому, так і в холодному вигляді. Готується це сало на раз-два, без ніяких зайвих маніпуляцій. Якщо ви приготуєте цю смакоту, то ви більше не будете купувати магазинне сало з купою хімії. А напередодні Великодніх свят цей рецепт, гадаю, вам точно підійде, тому що таке сало можна покласти і до великоднього кошика.
Обираємо
Обираємо улюблений шматок сала, в мене підчеревина, але можна готувати і зі звичайного сала. Головне, щоб у нього була м'яка шкуринка. Беремо декілька зубків часнику та нарізаємо його на пластинки. Обирайте стільки з часнику, скільки вам подобається. В мене три великих зубки. Якщо ви навіть не любите часник, то хоча б один зубочок додайте до сала, з ним сало буде ще смачніше. По салу робимо проколи ножем. Проколи я роблю з усіх сторін і в ці проколи всовую шматочки часнику. Дуже гарненько нашпиговуємо ось так сало з кожної сторони. Я сьогодні готую один кілограм двісті грам сала, кожен шматочок має вагу шістсот грам. Далі нам треба приготувати маринад. Для цього я беру двадцять грам солі, це неповна столова ложка, чайну ложку копченої паприки, також додаю приправу до сала, хмелі сунелі і гострий чорний перчик. Цих приправ я взяла по одній третій чайній ложці. Приправи коригуйте за своїм смаком, але паприка тут обов'язкова. Також додаю одну чайну ложку гірчиці в зернах. Додаю ще трішки перчику меленого, це суміш перців, вона не гостра, більше як для аромату. І додаю головний інгредієнт – дві столові ложки майонезу. Не лякайтесь, що сало і майонез, але майонез в цій страві дуже важливий. І сало з ним вийде неймовірно смачне, з дуже гарною скоринкою. Обмащуємо все сало маринадом гарненько з усіх трьох сторін. Четверту поки не чіпаємо. Перекладаємо сало на фольгу тією стороною, яку намастили, і промащуємо зверху. Тепер у нас сало покрито гарно з усіх сторін маринадом. Цієї кількості маринаду повністю достатньо, щоб покрити сало вагою один кілограм двісті грам. Загортаємо гарненько, тугенько сало у фольгу. Я використовую два шари. Те ж саме повторюємо і з другим шматком сала та залишаємо їх маринуватись як мінімум на одну годинку.
Якщо є час, можете покласти і на ніч в холодильник і хай маринуються. Далі викладаю їх в форму для запікання і відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, запікаю сало сорок хвилин. Через сорок хвилин я відкриваю фольгу, розкриваю сало і відправляю знову в такому вигляді його в духовку на двадцять хвилин, щоб була гарна скоринка на салі. І ось подивіться, яка краса! Сало приготувалось, час повного приготування одна година, не треба його варити, а потім запікати. Воно виходить неймовірно соковите, ароматне та дуже смачне. Дуже раджу вам спробувати цей рецепт і смачного!